Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, блядь.
Ото в тебе що таке? Сережки. Знаєш, як в мене в юності казали? Ти або моряк, або оцей. Угу. Ой, навіть не починай, мій корабль під будинком. В підвалі вода? Що ти трусиш? Це джинси. М-м. Себе бачив? Мама тряпки викинула, ти одягнувся. То зручно, комфортно. Мені подобається. І мені і так комфортно і подобається. Молодіж.
Тіло обертається навколо землі.
Навколо землі? Ося.
І бжели.
Що? Таке Хортиця. Водка.
Естественно.
Хто такий Гомер?
Сімпсон.
Підтримай українське. Закинь на банку Монобанку.
Мы лично не знакомы, поэтому ну, нема смысла.
Столиця Таїланду.
Бангкок?
Бангкок. Хто підказав?
Я.
Що таке контрацептив?
Кон... Ну, вот это, щоб захищати себе для безпеки твоєї, і якщо ти не хочеш завагітніти.
Правильно. От це, що ти сказала, називається...
Кон... Концепт...
Хто такі? Леонардо, Донателло, Рафаель, Мікеланджело.
Черепашки-ніндзя.
Але їм дали імена ці.
Криса дала.
На що ти йому давала?
Я знаю ту дорогу. Там, коротше, коло дерева є повернути направо, там, де в дерево груму єбав. Повертаєш направо, йдеш прямо, прямо, видиш церкву. З церкви повертаєш направо, йдеш прямо, йдеш прямо, там буде болото. Ти думаєш, що ти там перейдеш, ти там хуй перейдеш. Я там два рази посигналити. Прийде трактор, зацепить тебе, перетягне і то там.
Я, пацани, прикиньте, довбойоб, блядь, підірвався з самого рання, блядь, і побіг на пари, нахуй. А потім згадав, що то субота, блядь, і то канікули, нахуй. І мені вже тридцять два, блядь. І я тут ніколи не вчився, нахуй. Я їм. І що робити, блядь?
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Я. Па.
Роль. Пароль? Ану, сюди диви! Я... Я ваш лідер! А лідер не мусить пам'ятати ніякі паролі! Лідер мусить придумувати їх, кретини! І зараз я придумаю вам новий пароль! Отже, новий пароль – не задовбуйте лідера своїми паролями! Ласкаво просимо. Опа.
Клас, кролик!
Е, джаб, джаб, джаб! Аперкот, аперкот! І вириваємось! Е, Е, що це таке?
О!
Що вона робить?
Кролику, я буду тебе любити і нікому не віддам. О, манюнчик мій.
От я колись був водитель, резкий, блядь. Всіх підрізаю, всіх нахуй посилаю, все було вообще похуй. А зараз такого нема, все пройшло. Пару раз пизди дали, блядь.
Це що?
Це педілантус.
Що?
Педілантус.
А. Це типа, якщо його так от видірнути, то він починає дуже сильно кричати так.
<laughs> Ні, то мандрагора.
Нащо ти це додому приволік?
Його пересадити в більший глечик, зробити дренаж, пісочку, землі, підлити, і все буде файно.
Все, все буде файно, якщо ти його віднесеш на мусорник.
<laughs> Я другий раз туди вже не піду.
Доброго вечора. Можна каву?
Так, а вам яку? Американо, капучино, еспресо там чи лате?
Так. О, а яка кава моя?
Так.
Вот.
Я ж тебе просив купити кілограм апельсинів.
Ну.
То не апельсин.
Бля, то я знову мандарини купив. Я їх на постой плутаю, як вони виглядають.
Шампунь купив.
Ні, ну шампунь вже купив, та нормальний, так як ти просив. Head and Shoulders.
А більшого не було.
Та бо всі гроші пішли на ці мандарини. Апельсини. Треба було купити ті менші, ті черіки.
Я тобі на наступний раз буду список писати з фотографіями.
Zoom, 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 zoom. I'm zooming in my room. My zoom is up forever. My zoom is all together. Zoom, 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 zoom. I'm zooming over there. I'm zooming over here now. And then I'm
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Ти тупе, ти не мудре, з тебе нічого не вийде, ти будеш коровам хвости крутити і так далі.
А раніше ми з Кентюріком дружили, я їздив напереді, було все файно. Не вона їздила, блін, спереді, а я їздив спереді, і було класно. А потім він влюбився і скис як гівно. Все, кінець історії. Єса, я добився, тепер я сиджу спереді, бо я сказав, що з ним перестану дружити. Він каже: брат, ну сідай спереді. Ти розумієш, братан, що ти не женився, а вийшов замуж, якщо, якщо я, якщо я сижу взаді, братан. Братва, це саме перше, брат. Ні, ні. Ні, правди не буде. Все, я вибиваю.
Пасу коров з Гулівером. Ой, перевернулось. А Джек мені каже, що бачив корову на Марсі. Брехло. Нормальні бджоли тут собирають пильцу, а ці на корову напали.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі, гаючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, нас є.